Думай про своє українське завтра. Тарасе, підкинь мені ще рими. Росіяни знають, чому родилися ми злими. Ці правдиві твори ще вивчали ми малими. Провина за Кобзаря лишається за ними. Борітеся, поборете, знає кожен з нас. У кожного в душі пам'ятаємо Тарас. За нас правда, за нас слава і святая воля. За гіркою правду буде тільки тяжка доля. На оновленій землі ворога не буде. Скільки літ минуло, а ми знову не забули. Вибачте, мій предок, що розмовляв руснявою. Не міняйте солов'їну на мову лукавою. У неволі він писав кривавим пером, стояв на своєму, мов гори над Дніпром. Не буду соромитись злоби своєї. Скажемо спасибі за спогади Кобзареві. Край, втома, сльози, вдома. Сонце вже не змусить мене посміхатись. Біль, ненависть, криваві рани знову. Благаю, головне то додому дістатись. Край, втома, сльози, вдома. Сонце вже не змусить мене посміхатись. Біль, ненависть, криваві рани знову. Благаю, головне то додому дістатись.